А що робити людям, якщо посеред дня тривога і їм по- потрібно піти в укриття, а там діти знаходяться? Що в такий, ч- в такий час ви робите?
На самому початку війни ми пускали всіх підряд в будь-який час, але було рішення Київської міської ради, я не пам'ятаю, або Київської міської військової адміністрації, що якщо йде навчальний процес, то сторонні люди до укриття, яке розташовано в школі, не заходять. Звісно, якщо це буде одна якась бабушка, якій важко йти до найближчого укриття, то звісно, що ми пустимо. І звісно, що ми пустимо дітей, якщо, наприклад, ми розташовані в культурно-історичному центрі міста, у нас дуже багато екскурсій. Якщо діти приїжджають з інших шкіл і проходять екскурсію біля Андріївської церкви, наприклад, то в разі тривоги, звісно, що ми їх пустимо. Але, в принципі, сторонні люди, я маю на увазі кияни, які під час навчального процесу намагаються потрапити в укриття, то ми їм рекомендуємо найближче. Зрозуміло, якщо вже йде якась атака і просто вже вибухи, то звісно, що ми будемо намагатися всіх пустити. Єдине, що у мене прохання, якщо ви приходите з собаками, то щоб собаки були в намордниках, це дуже важливо. Дуже любимо собачок, животних усіх, але ви ж розумієте, це діти, це їхня безпека. А також укриття працює вночі, черговий, який відкриває, запускає людей. Якщо приходите, у мене прохання фіксувати себе в книзі реєстрації відвідувачів. Це для безпеки дітей було.